Усім привіт, шановні колеги. Сьогодні вам хочу показати той сінаж, який, я рахую, можна вважати як ідеальний. Чому саме так? Тому що якщо ми дивимося по зрізу, то ми не бачимо якихось зіпсованих слоїв. Тобто він весь ідеальний, рівний, в верхніх шарах. І навіть якщо подивитися на верхняк, то весь сінаж абсолютно має однаковий колір, структуру, немає ніяких посторонніх запахів. Тож не приходиться його сортувати, вибирати. Тобто, ну, він дійсно колір просто, просто чудовий. Просто чудовий. Це сінаж жита, заготовлений у 2022 році. Сінаж заготовлявся вологий з використанням хімічного консерванту кофасіл ліквід.